Війська Росії завдали 21 удар по Донеччині. Наслідки влучань задокументувала поліція. Ворог зосередив вогонь на 13 населених пунктах. Окупанти поранили мирну мешканку. Під прицілом росіян опинились міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Часів Яр, селище Курдюмівка, Неліпівка, села Дружба, Іванопілля, Карлівка, Неліпівка, Новодмитрівка, Предтечине, Шахтарське. Армія РФ гатила з РСЗВ «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено 33 цивільних об'єкти, 27 житлових будинків, підприємство, релігійну будівлю, господарчу споруду, ЛЕП. У Красногорівці рашисти з артилерії поцілили в дім молитви, поранили 49-річну жінку. З градів окупанти обстріляли Шахтарське, пошкодили щонайменше 19 приватних осель. По Костянтинівці Росія била зі смерчів та артилерії. Снаряди пошкодили приватний будинок, підприємство. Під артобстріл потрапила Новодмитрівка. Руйнувань зазнали три приватних будинки, електромережі. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.